Шестимісячний Валерій та трирічний Ігор загинули у пожежі. Трагедія сталася у селі Верхівка Жмеринського району. Національна поліція відкрила кримінальне провадження. Попередня версія пустощі дітей з вогнем. У той момент в будинку було ще четверо дітей. Дівчинка вибігла самостійно, трьох інших врятував сусід.
Почув спочатку крики дитячі, от, а потім виглянув вже, ну, там на крильці і побачив, що дим почав з цього, цього вікна.
Так пригадує вечір трагедії Андрій. Саме він виніс з вогню трьох дітей. Ще двох братиків Валерія та Ігора врятувати не вдалося.
Я пробіг сюди, е, визвав сто один, подзвонив спочатку і потім пішов до сусідів, там трохи далі, у них драбина висока є. Пробіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі, ну, він, мабуть, ходити ще не може чи що. То я з кімнати ще того виніс і спустив по драбині.
До села Верхівка багатодітна родина переїхала два роки тому зі Жмеринки. Мати виховувала діток самостійно. Родина стоїть на обліку у соціальній службі.
У нас весь час були під супроводом. Ми до них приїжджали, ми допомогли дровами, ми допомагали продуктами харчування, коли в них була скрута. Зараз служба у справах дітей наша добилася, що їм почалися виплати. Вона отримувала більше двадцяти тисяч на дітей.
Приїхали, ну, коли вперше, ну, подивилися, ну, в будинку ніби чисто, в квартирі, ну, квартира досить така трьохкімнатна, ну, оцей, ну, тільки переїхали, бачимо, що там немає ліжечок, ми допомогли. А останнім часом, перед запобігаю, тут взагалі пропала вода. І це треба дуже далеко носити воду. Вона їх не купала.
Де була мати шістьох дітей, мають з'ясувати правоохоронці. Вони порушили кримінальне провадження, а зараз мати ще з чотирма дітьми у лікарні.
Вони поступили схвильовані з скаргами на кашель, незначну задишку. Зараз діти знаходяться у педіатричному відділенні, у задовільному стані, вони перебувають під наглядом.
Трикімнатна квартира згоріла вщент. Меблі, стіни, техніка. Що стало причиною загоряння, наразі встановлюють фахівці.
За попередніми даними, ймовірна причина виникнення пожежі саме є дитячі пустощі з вогнем. Рятувальники прибули вчасно, якнайшвидше, але, на жаль, під час ліквідації пожежі вони виявили тіла дітей вже без ознак.
З початку опалювального сезону кількість пожеж зростає. Фахівці наголошують не нехтувати правилами пожежної безпеки та планують проводити профілактичні рейди. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.